Друзі, на момент, коли вийде це відео, петиція про передачу костелу Святого Миколая набере двадцять п'ять тисяч голосів. Я є підписантом багатьох прохристиянських, консервативних, антигендерних, просімейних петицій, і на моїй пам'яті тільки, тільки одна, здається, перетнула поріг в двадцять п'ять тисяч підписів. Пам'ятаєте, вона ще зникла з сайту, був величезний скандал. Поправте мене в коментарях, можливо, про якусь успішну петицію я забув. Я слідкував за цією темою і бачив в коментарях під постами парафії, що чимало людей стали не лише раз підписантами, але вболівальниками, які слідкують за прогресом петиції. Відразу треба зазначити, що двадцять п'ять тисяч голосів – це не лише заслуга католиків, багато християн інших конфесій, деномінацій не лише підтримали петицію своїм підписом, але й поширенням, заохоченням співбратів. Характерно, що це єднання, підтримка всіх християн, незалежно від конфесії, реалізувалися в такій, здавалось би, вузькокатолицькій справі, як передача римсько-католицького храму римській громаді. Принагідно напишіть в коментарях, хто з вас, друзі, підписав петицію та до якої церкви, до якої спільноти ви належите. Під коментарем кожного підписанта не католика я особисто поставлю свою уподобайку. Звісно, набрати двадцять п'ять тисяч голосів – це не те саме, що домогтися передачі храму. Але давайте відзначимо, що парафіянам вдалося провести дуже ефективну роботу, і вони отримали хай і небезперечний, але все ж таки аргумент на користь передачі храму, підтримку громади, підтримку широкої громадськості. Я трохи занурювався в тему, слідкував за публічною активністю парафії та особисто отця-настоятеля Павла Вишковського і, можливо, в хаотичному порядку, але хочу поділитися тим, що найбільше вразило особисто мене от в цьому трикутнику відносин держава, костел і парафія. Перше – це пожежа. Почну здалеку. Хоча костел Святого Миколая для держави є будинком органної музики, орган звучав не так вже й часто. Але коли католики почали активніше домагатися передачі храму протягом останніх років, адміністрація органного залу почала педалювати тему, що унікальний орган, нема куди його перенести. Водночас органних виступів побільшало. Ну, ледь не в кожний концертний день десь вставляли цей орган, щоби довести цю думку, що ось будинок органної музики, ось орган звучить щодня. Тут я можу дещо помилятися, але коли орган встановлювали в сімдесят дев'ятому — вісімдесятому році, йому давали експлуатаційний термін двадцять років. Після двадцятирічної експлуатації потрібен був капітальний огляд, заміна деталей, ремонт, одним словом. Але цього, звісно, ніхто не робив ні в двохтисячному після двадцяти років експлуатації, ні в дві тисячі десятому після тридцяти років, ні в дві тисячі двадцятому після сорока. По-простому кажучи, орган дихав на ладан, власне, тому зменшили кількість органних виступів за останні роки, а тому подальша спроба вставити орган ледь не в кожний виступ перевів питання його виходу із ладу із гіпотетичного це може статися, в цілком очевидне це має статися. От питання коли?
Як же ж до цього готувався будинок органної музики? А ніяк. Органіст затримався на репетиції, відбулося замикання, задимлення, а потім загорання проводів. В органіста банально не було ключа від електрощитка, щоби вимкнути інструмент з мережі і запобігти катастрофі. Поки органіст бігав в адмінприміщення, де міг бути ключ, а це приміщення, до речі, виявилося закритим, орган згорів. Отож, чи можна було передбачити, що інструмент, який потребує, скажімо, капітального ремонту через двадцять років, натомість, який не поремон-, не поремонтували навіть через сорок років, знаходиться в стані підвищеної небезпеки? Думаю, можна. Виявилося, що якби банально ключ був би поруч, пожежі не було б. Другий момент – це чудо. Знову здалеку. Те, що було постійним там маніпулятивним аргументом, музикантів виганяють, куди орган поставити, перестало бути аргументом, бо орган згорів. Іншими словами, нема органа, нема будинку органної музики, хіба ні? Під час пожежі температура досягла тисячі градусів по Цельсію. Поплавилися металеві труби, на яких висіла ікона Матері Божої. В концертах до пожежі ви можете її побачити. Тобто холст вкритий масляною фарбою. Що з цим холстом мало статися? Адже поплавлені металеві труби, на якому ця ікона висіла, вогонь до стелі і температура тисячу градусів. Так, ви знаєте, ікона не згоріла, майже не зазнала ушкодження. Це чудо. Це чітка вказівка Бога. Храм має належати церкві. Бог дозволив згоріти металу органу, який робив будинок органної музики будинком органної музики, і залишив неушкодженою ікону. Третій момент – господарювання держави в храмі. Відразу після пожежі приватний бізнес зібрав двадцять один мільйон гривень для порятунку перлини Городецького. Зайдіть в храм сьогодні і ви побачите, що можна зробити за двадцять один мільйон довоєнних гривень. Повісити войлок на стелі, щоби каміння не падало на голову. Поставити огидні батареї, які парафії навіть не дозволили вмикати. І таку ж огидну тимчасову проводку і світло. Почалася війна, бізнесу і громадськості вже було геть не до того, куди поділися зібрані а, людьми гроші. Наступний епізод. Згадайте, шановні кияни та гості міста, як часто за останні двадцять років ви бачили храм Святого Миколая завішеним з фасаду спеціальним полотном, заставленим будівельними ліс, лісами Ніби храм на ремонті, ніби ведуться роботи. Я пам'ятаю себе іще студентом, який приїхав в Київ і хотів побачити столичну готику. Все закрито полотном. Проходить рік, два, три, знову та сама картина, храм знову на ремонті, знову завішаний полотном. Можливо, це моє суб'єктивне викривлення провінційного любителя архітектури, але в моїй пам'яті от фасад типу ремонтувався не раз, не два і не три, і, можливо, і не чотири. А тепер підійдіть до фасаду і спробуйте віднайти сліди цих багаторічних ремонтів. От і я не бачу. А скільки мільйонів гривень були виділені на ремонт і які роботи були проведені, які кошториси були освоєні за роки незалежності? Парафія зверталася з цим питанням до будинку національної, Національного будинку органної музики багато разів. Але, звісно, відповіді так і не отримала. А тепер давайте уявимо, так на секундочку, що відповідальні чиновники, ну, власне, так як воно і було, відповідальні чиновники все до копієчки цільово витрачали. Заявлено ремонт фасаду, всі гроші на фасаді. Навіть в цій фантастичній ситуації це також біда. Чому? Тому що проблему аварійного стану костела треба оцінювати комплексно, треба визначати найбільш фундаментальні системні задачі і далі рухатися до менших задач. Якщо порівняти костел з людиною, то ремонт фасаду при наявних системних проблемах, ну, це як, це як іти до косметолога з проблемою прищів, коли в тебе пухлина. Немає сенсу в ремонті фасаду, поки не вирішені проблеми водовідведення, протікання стелі, конструкційних проблем, від сирості прогнилих балок перекриття. Чому Мінкульт та будинок органної музики саме так господарював? Тут є два аспекти. Якщо при системних проблемах костелу ремонтувати фасад, то можна щороку отримувати гроші, бо за рік фасад знову потріскається. Відремонтувати раз і капітально не цікаво, цікавіше щороку отримувати гроші і заганяти костел в стан, який іще більше і більше і більше потребує ремонту, а значить, іще більших державних коштів. А додайте до цього, м'яко кажучи, <clears throat> неефективне, а прямо кажучи, зацікавлене освоєння коштів. Є другий аспект цієї ж проблеми. Знову уявімо чесного чиновника, який все до копієчки витрачає на ремонт. Я, власне, тільки такими і уявляю чиновників, чиновників всіх поколінь та каденцій, які відповідальних за костел, за ремонти костелу. Так от, чиновник чесний розуміє, що йому потрібно системно вирішувати, ну, скажімо, проблему протікання стелі. І на це, умовно кажучи, потрібні двадцять мільйонів гривень, а йому дають один мільйон гривень.
Тобто більше не можна, більше немає. І от є така бюрократична штука. Чиновнику варто відмовитися від мільйона, бо йому, скажімо, цей мільйон ні туди, ні сюди. Він не вирішує системну а, справу. Якщо фундаментально треба вирішити проблему протікання даху, мільйоном не обійтися. Але чиновник не відмовляється. Чому? Бо наступного року йому нічого не виділять. Логіка така: якщо відмовляєшся, то або не можеш освоїти, або проблеми немає. От і доводиться кожного року брати умовний мільйон і знову умовно красити, шпаклювати, штукатурити. Треба якось освоювати. І так кожного року системні проблеми системно не вирішуються, гроші виділяються щороку, а стан костелу щороку стає гіршим. Це державний підхід. Але при такій системі, навіть при умові чесного чиновництва, це закономірно, по-іншому просто не може бути. Четвертий момент. Це безпросвітна, всеохоплююча байдужість. Байдужість в усьому, пояснювати не треба, але хочу розказати іще одну дуже наочну історію. Почалася вона від прес-конференції, яку мав дати на той момент міністр культури Ткаченко після пожежі, готуючи храм для парадної присухи міністра. Звісно, в авральному порядку зал костелу залили водою і чистили миючими пилососами. Обідрані стіни – це не наслідки жахливої пожежі, це наслідки долання жахливої пожежі. Після пожежі стіни не були обідраними. Їх обідрали за гроші приватного бізнесу, який дав їх на відновлення храму, а не на подальше його руйнування. Ну і звісно, ви знаєте, що під час пожежі Де Ес Ен Ес також залили храм водою. Вода просочилася в підвальне приміщення. Через деякий час грибок почав поширюватися в підвалі. В цей час вже почалася війна, точно знаємо, що адміністрація будинка органної музики виїхала з Києва, ключі залишила парафії, грибок ширився. Забігаючи наперед, скажу, що якби не парафія, храм би просто згнив від грибка, не лише підвальне приміщення. Зафіксуємо, під управлінням Міністерства культури храм рятують від пожежі так, що потім його треба рятувати від грибка. І якби Мінкульт рятував храм від грибка, вони б змогли зробити це так, щоби з'явилася нова проблема, а стан храму тільки погіршився. І цю проблему треба було б знову вирішувати. Але в часі війни грошей на храм, звісно, не виділяли, а тому пиляти, ой, перепрошую, рятувати храм від грибка міністерство не збиралося.
Парафія почала благати: будь ласка, нам боляче дивитися, як наш храм гниє, дайте нам можливість самим вивести грибок. Без грошей, без умов, просто треба рятувати тут і зараз. Ні копійки від вас ми не просимо. Але ні, не можна, бо юридично парафії немає в будинку органної музики, а тому права робити щонебудь вони не мають. Що відбувається далі? Парафія пише листа до Національного будинку органної музики з проханням дозволити їм, парафіянам, безкоштовно для держави, за власний рахунок вивести грибок. Національний будинок органної музики відповідає: ні, цього не можна зробити. Пише лист е- Мінкульту. Мінкульт відповідає будинку органної музики: окей, хай там вони виводять цей грибок. Будинок органної музики відповідно пише лист парафії: добре, добре, рятуйте. Чи треба говорити, що будинок органної музики та Мінкульт, розуміючи, що грибок швидко поширюється, відповідали швидко, реагували оперативно? Ага, ще чого. Писанина була розтягнута на тижні, якщо не на місяці. Чи треба пояснювати, що грибок не чекав? В результаті парафія вивела грибок безкоштовно. Увага! Парафія вивела грибок безкоштовно, який своїм варварським миттям принесли підрядники Мінкульта, причому за це їм були ще заплачені гроші. Ну от скажіть, слухаючи це все, там ключ забули, сорок років орган не ремонтували, там храм залили, на двадцять мільйонів гривень войлок повісили і батареї, якими не можна користуватися. От у вас не складається враження, що ми про якийсь колгосп вісімдесятих говоримо, про якийсь розпиляний завод дев'яностих, а не про національну святиню, перлину Києва, шедевр Городецького, єдину неоготику європейської столиці. Драматична доля цього храму, на жаль, може стати трагічною, а руїна храму може стати пам'ятником колгоспного мислення в незалежній Україні, яка бореться за свободу і гідність. Який же це сюр? Тому так, ця петиція мала набрати двадцять п'ять тисяч. Тому так боротися, як мінімум не погоджуватися з цим колгоспним мисленням, яке нам хочуть нав'язати, справа не лише католиків, та й не лише християн. Так, попереду боротьба, але переданий храм громаді відреставрований, відкритий для всього Києва і всієї України, може стати символом перемоги над тим кінченим совком, який не лише зі сходу пре на нас. Тому озбройтеся терпінням, як і в нашій головній війні, це не два-три тижні. Слідкуйте за активностями отця Павла Вишковського, настоятеля парафії, слідкуйте за парафією, приєднуйтеся, поширюйте, підтримуйте, що вони роблять, приєднуйтеся до акцій, які вони іще будуть проводити, повірте.
Сходіть в храм, власними очима подивіться, сходіть на недільну месу, навіть якщо ви не католик, просто в знак солідарності. Ну і можете підтримати також наш канал вподобайкою, поширенням, копійчиною. До зустрічі на каналі, ну і в костелі Святого Миколая.